Аудіопосібник BlindSquare від А до Я. Автор Ігор Кушнір. Епізод п'ятий.
Всім привіт! Мене звати Ігор Кушнір. Ви слухаєте п'ятий епізод BlindSquare від А до Я. Сьогодні говоримо про FourSquare, що ж це таке, і про пошук. Давайте розпочнемо про FourSquare. FourSquare – це соціальна мережа, яка працює у двох застосунках – FourSquare і Swarm, а також має ей пі ай для того, щоб її даними могли користуватися інші застосунки чи веб-сайти, от, наприклад, BlindSquare. Це соціальна мережа, користувачі якої можуть самостійно створювати різні місця. Це можуть бути просто люди або ж компанії, які хочуть позначити на карті свій бізнес, магазини, паби, ресторани, місця відпочинку і так далі. Фактично, створення цих місць і формує повноцінну карту з різними точками інтересу. Дані з цієї карти можуть використовувати сторонні застосунки. У FourSquare дуже цікавий принцип роботи. Там все засноване на відвідинах або check-in. Це коли ви приходите в якесь місце, яке вже є на карті у FourSquare, і можете там відмітитись. Ви за це можете набирати бали, і потім за ці бали можете навіть отримати знижку чи безкоштовну каву в якихось кав'ярнях. Звісно, що в нас це все не працює, але нам це і не потрібно. Головне, що є у FourSquare для нас, це от саме ті point interest, ті точки, які використовує BlindSquare. Звісно, ви за власним бажанням можете зареєструватися у соціальній мережі FourSquare, натиснувши на кнопку FourSquare на головному екрані BlindSquare, і тоді ви зможете також відмічатися в місцях, тобто створювати чекіни, збирати бали, ну і взагалі приймати активну участь у розвитку цієї соціальної мережі. Але найголовніша фішка – це створення місць для нас, на жаль, недоступне. Головне, що ми отримуємо від FourSquare, це координати точок, їхні адреси, подекуди навіть адреси сайтів, номера телефонів, навіть меню в ресторанах і багато іншого саме з точок FourSquare. Більше від FourSquare нам нічого не потрібно. Коли ми будемо здійснювати пошук у застосунку BlindSquare, ми будемо шукати саме в базі точок FourSquare, якщо це стосується Point Interest.
Отож, давайте перейдемо до пошуку. Застосунок BlindSquare має два типи пошуку: глобальний по всій планеті та локальний неподалік від нас. Глобальний пошук можна активувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхньому лівому куті головного екрану застосунку. Тут ми можемо шукати різні місця, різні точки на значно віддалені від нас відстані, хоч в Британії, хоч у Штатах, хоч у Новій Зеландії. Можливість локального пошуку у BlindSquare реалізована через пошук у конкретних категоріях місць. Ці категорії ми вже бачили, коли оглядали головний екран застосунку. Активувавши одну із категорій, ми можемо знайти відповідні місця неподалік від нас. Давайте розбиратися з усім по порядку. Спочатку глобальний пошук.
Пошук. Кнопка.
Активуємо цю кнопку.
Введіть пошуковий запит. Поле пошуку. Змінює курсор вводу на початку.
І в нас відкривається вікно глобального пошуку. Одразу курсор потрапляє в текстове поле, і внизу екрану з'являється клавіатура для введення пошукових запитів. Хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб знайти місце десь за кордоном, враховуйте те, яким алфавітом воно написане, чи кирилицею, чи латиницею. Це дуже важливо, оскільки якщо ви будете вводити пошукову фразу латиницею, а місце, яке ви шукаєте, написано кирилицею, ви його не знайдете, скоріше за все. І навпаки. Давайте оглянемо цей екран.
Назад. Кнопка.
У лівому верхньому куті знаходиться кнопка «Назад». Свайпаю праворуч.
Пошук. Заголовок. Дії. Кнопка.
Є кнопка «Дії». Давайте подивимося, які тут можуть бути дії.
Дії. Оповістка. Вибір дії. Очистити історію пошуку. Кнопка. Скасувати. Кнопка.
Все, тільки очистити історію пошуку. Ну, я думаю, що тут зрозуміло. За час введення пошукових запитів в нас накопичується певна історія. І тут одним рухом ми можемо її видалити. Я натискаю кнопку «Скасувати».
Дії. Кнопка.
Рухаємось далі.
Введіть пошуковий запит. Поле пошуку.
Це наше поле, куди ми маємо вводити пошуковий запит. Далі.
Пошук. Кнопка.
Зрозуміло.
Пошук в історії. Заголовок.
І далі йде заголовок, де зберігається історія моїх пошукових запитів.
Площа ринок. Львів. Площа ринок. Дії доступні.
Ось два моїх останніх пошукових запити. Хочу звернути вашу увагу. Спочатку площа ринок, Львів. Це останній мій пошуковий запит і передостанній площа ринок. Коли ми хочемо знайти якесь конкретне місце, нам потрібно більш-менш конкретно його вказати.
Я спочатку вказав площа ринок, і тому BlindSquare показав мені найближчі точки, в назвах яких були слова ринок і площа. І тут була купа площадок дитячих і купа київських ринків. А коли я вже уточнив, дописав слово Львів, то відповідно знайшлася площа ринок у Львові. Перед тим, як ми таки спробуємо щось знайти, хочу звернути вашу увагу, оскільки Point Interest або точки інтересу, які BlindSquare бере з джерела FourSquare, встановлюють самі люди, а ви ж знаєте, що люди часто підписують свої точки, свої місця так, як вони вважають за потрібне. Можливо, навіть з помилками, або з якимись символами емодзі, або ж з використанням комбінованих алфавітів латиниці і кирилиці. Тому не дивуйтеся, коли ви щось не зможете знайти, або ж коли ви будете натрапляти на місця з дивними назвами. Люди називають свої точки так, як їм заманеться, тому часто ми можемо читати дуже курйозні назви цих точок. Давайте спробуємо обрати з історії пошуку площу ринок.
Площа ринок. Дії доступні. Введіть пошуковий запит. Площа ринок. Поле пошуку.
Текст автоматично вставився в пошукове поле, і мені потрібно тепер натиснути кнопку «Пошук».
Пошук. Кнопка. Пошук. Знайдено п'ятдесят місць на відстані від ста двадцяти дев'яти кілометрів до трьох цілих семи десятих кілометрів.
Давайте подивимось, які ж місця знайдені.
Вибрано. Житній ринок площа, Житомир, сто двадцять дев'ять кілометрів на п'ять годин. Детская площадка, триста шістдесят метрів на дванадцять годин. Детская площадка на Правди дев'ятнадцять А, Київ, п'ятсот десять метрів на перший годин.
Дуже багато дитячих майданчиків.
Детская площадка, Київ, п'ятсот дев'яносто метрів на другий годин. Ринок Виноградар, Київ, вісімсот дев'яносто метрів на шостий годин.
Так само є і ринки.
Ринок Мостицький, Київ, дев'ятсот двадцять метрів на дванадцять годин.
Далі, після того, як ми пролистаємо всі знайдені варіанти, буде заголовок з категоріями. Я рухаюсь по заголовкам і
Категорії п'ятнадцять. Заголовок.
потрапляю в п'ятнадцять категорій. Тут ми можемо обрати,
Athletics ampersand Sports, Outdoors ampersand Recreation. Кнопка.
от каже, місця на свіжому повітрі, recreation, спорт. Ці категорії написані англійською мовою, і ми розуміємо, що Леся англійську мову читає, ну, м'яко кажучи, не дуже. Тобто, якщо ми активуємо одну з цих категорій, то нам BlindSquare покаже результати відповідно саме в цій категорії, і ми зможемо таким чином більш-менш сортувати результати. А ще пам'ятайте, в нас є кнопка «Дії» вгорі екрану.
Дії. Кнопка.
Дії. Оповістка. Вибір дії. Фільтрувати за пошуковою фразою. Кнопка.
І тут ми можемо ввести ще одну фразу, якщо активуємо цей пункт, і вже BlindSquare буде шукати в знайдених результатах ту фразу, яку ми шукаємо.
Фільтрувати за відстанню. Кнопка.
Тут ми можемо вказати мінімальну та максимальну відстань у кілометрах для того, щоб обмежити або розширити наш пошук.
Адреса один. Кнопка.
А далі йдуть категорії, і от адреса, показано, що є один результат.
Playground двадцять п'ять. Кнопка.
Playground, тобто ігрові майданчики, тут їх уже багато.
Плеза чотири. Кнопка. Bus Stop три.
От зупинки і так далі.
Кнопка.
Тобто тут ми можемо обрати ті категорії, результати з яких нас цікавлять, і BlindSquare нам покаже результати пошуку саме в цих категоріях. Якщо мене не влаштовує те, що знайшов мені BlindSquare, я мушу повернутися назад
Назад. Кнопка. Пошук. Кнопка.
і розпочати все спочатку. Натискаю кнопку «Пошук».
Введіть пошуковий запит. Поле пошуку. Змінює.
І давайте тепер оберу
Площа ринок. Львів. Площа ринок.
уже з уточненням.
Введіть пошуковий запит. Пошук. Кнопка. Пошук. Знайдено п'ять місць на відстані від семи цілих п'яти десятих кілометрів до дев'яти цілих одна десята кілометрів.
По-перше, хочу звернути вашу увагу, що BlindSquare зараз надав нам некоректну інформацію стосовно відстані, на які знайдено точки. Ми зараз це зможемо перевірити. По-друге, точно такий самий екран результатів пошуку. Я свайпаю праворуч.
Місця п'ять. Заголовок. Вибрано. Каліграфічна стіна скісна риска Львівська площа сім цілих п'ять десятих кілометрів на першій годин.
Це в Києві, не дуже далеко, сім кілометрів.
Зупинка Львівська площа, Київ, сім цілих сім десятих кілометрів на першій годин.
Зверніть увагу, що є Львів і є слово площа, от воно нам і знайшло.
Львівська сквер Львівська площа, Київ, сім, Львівська площа дев'ятнадцять скісна риска один, дев'ять, ринок площа, Львів, чотириста шістдесят три кілометрів на п'ять годин.
Здається, це те, що нам потрібно. Таким чином, ми можемо знайти будь-яке місце у будь-якій країні світу. Один лайфхак. Всі ці місця, які ви знаходите, ви можете додавати до себе у власні місця. І от саме ці ваші знайдені місця, додані вами у власні, будуть з вами завжди, навіть тоді, коли не буде інтернету. А ми переходимо до локального пошуку. На головному екрані застосунку BlindSquare у нас є цілий ряд пошукових категорій. Ось перша.
Мої місця. Пошук. Дії доступні.
Ми її вже розглядали, коли додавали власні місця. Рухаємось праворуч свайпом.
Локальні місця. Пошук.
Дії доступні.
Це категорія локальних місць, вона експериментальна, там мають з'являтися місця з OpenStreetMap, але поки що їх там немає. Думаю, що згодом вони з'являться. Рухаємось далі.
Загальні місця. Пошук. Мистецтво і розваги. Пошук. Навчальні заклади. Пошук. Їжа. Пошук. Нічні заклади. Пошук. Відпочинок на свіжому повітрі. Пошук. Установи та підприємства. Пошук. Житло. Пошук. Магазини та послуги. Пошук. Подорожі та транспорт. Пошук.
Все, це остання категорія. В чому ж фішка локального пошуку? Ми пам'ятаємо, що в мене радіус, в якому BlindSquare бачить різні місця, встановлений на відстань сто двадцять п'ять метрів. За всіма правилами при коректній роботі застосунку, якщо ми активуємо одну з вище названих категорій, то BlindSquare має показати нам місця у відрегульованому нами радіусі. Але насправді все відбувається трошки інакше. BlindSquare тут працює, можливо, некоректно, а можливо, спеціально так зроблено, що коли ми активуємо якусь з категорій пошуку, застосунок нам знаходить місця навколо нас, але в більшому радіусі, ніж у нас зазначено на головному екрані. Хоча, якщо ми цей радіус збільшуємо ще більше, то BlindSquare буде відображати результати пошуку у вибраній нами категорії ще на більшу відстань, ніж ми встановили радіус. Тобто, якщо я встановлю радіус приблизно на двісті метрів, то BlindSquare може показати різні місця з вибраної категорії, наприклад, в радіусі до кілометра або ж до п'ятисот метрів, по-різному буває. А якщо я встановлю радіус, наприклад, кілометр, то BlindSquare може показати і ті точки, які знаходяться до кілометра, і ті точки, які знаходяться на відстані більше кілометра, а то й більше двох кілометрів. Давайте просто розглянемо одну з активованих категорій для прикладу.
Подорожі та транспорт. Пошук. Вибрано. Назад. Кнопка.
Звертаю увагу, що екран з результатами пошуку точно такий же самий, як екран з результатами глобального пошуку. Кнопка «Назад» в лівому верхньому куті екрану.
Подорожі та транспорт. Заголовок. Дії. Кнопка. Сортування за відстанню. Заголовок.
І далі в нас іде сортування за відстанню.
Вулиця Галицька, Київ, сто метрів на шість годин. Остановка мікрорайон чотири, двісті тридцять метрів на третій годин. Вулиця Межова, двісті сімдесят метрів на п'ять годин. Маршрутка двадцять чотири, триста десять метрів на п'ять годин.
І так далі. Тобто є цілий ряд знайдених місць у відповідні категорії. Далі, якщо рухатись по заголовках,
Сортування за популярністю, сто тридцять п'ять метрів. Заголовок.
сортування за популярністю.
Вулиця Галицька, Київ, сто метрів на шість годин. Перелік підкатегорій. Заголовок.
І далі йде перелік підкатегорій.
Я не буду його демонструвати, оскільки там знову ж англійські назви, які Леся читає просто ганебно. Я впевнений, що ви точно розберетеся з цим самостійно. Якщо ми натиснемо на якусь з підкатегорій, то BlindSquare зможе або ж не зможе, залежно від того, чи знайде, чи не знайде, показати нам результати пошуку в вибраній нами категорії. Отож, підсумовуючи, про FourSquare. Соціальна мережа не несе для нас ніякої користі, але ми можемо отримати звідти Point Interest, точки інтересу. Глобальний пошук. Шукаємо по всій планеті через кнопку «Пошук» на головному екрані застосунку, але пам'ятаємо про те, що місця можуть називатися як завгодно з використанням різних алфавітів, різних символів емодзі та знаків. Локальний пошук. Обираємо якусь з представлених категорій на головному екрані застосунку, активуємо її, і BlindSquare нам відкриває екран з результатами пошуку в обраній нами категорії. Радіус пошуку можна задавати регулятором радіусу на головному екрані, але це працює, можливо, спеціально некоректно, а можливо, не спеціально і дійсно некоректно, тому ми можемо побачити більше точок, ніж ми вказали радіус. Всі знайдені нами точки при додаванні у мої місця будуть залишатися з нами завжди, навіть тоді, коли BlindSquare не матиме підключення до інтернету. Але про це в наступних епізодах. Далі буде.
Кінець п'ятого епізоду.